Нова виставка «Назва мова міста» відкрилась у музеї архітектури. Вона розповідає містянам про відомі усім вулиці, на честь кого чи чого вони були названі. Історія охоплює період з дев'ятнадцятого століття й до сьогодення. На виставці представлені рідкісні експонати з різних епох, а також архівні документи та їхні копії.
На виставці представлені як копійні матеріали, наприклад, з Державного архіву Запорізької області, так і оригінальні речі, такі як, наприклад, адресні таблички до радянського періоду, радянського періоду, ескізи сучасних адресних табличок міста Запоріжжя.
При вході на локацію гостей зустрічає нещодавно демонтоване погруддя Пушкіна. Пам'ятник з кованої міді передали до музею. Роль постаменту для символу окупаційної культури виконали видання творів самого поета.
Один з найбільших експонатів нашої виставки – це є погруддя Олександра Пушкіна, яке ще нещодавно було на пам'ятнику посередині площі Пушкіна.
Серед експонатів й адресні таблички. Переважна більшість назв, закарбованих у металевих паспортах вулиць, була змінена вже після дві тисячі п'ятнадцятого. Саме тоді набув чинності закон про декомунізацію. Але є тут і більш старі приклади перейменування запорізьких вулиць. Наприклад, ось ця табличка. Після закінчення Другої світової вулицю Чайковського назвали на честь Чапаєва. Для зручності відвідувачів музейники створили спеціальну книгу з переліком усіх перейменованих вулиць у старій частині міста.
Ми намагалися в цей об'єм вмістити головні речі про те, які джерела були для найменування вулиць Запоріжжя, які були, наприклад, хвилі перейменування, з чим вони були пов'язані.
Також відвідувачі виставки можуть запропонувати свої варіанти назв для трьох вулиць – Маяковського, Пушкіна та Гагаріна, а також концертного залу імені Глінки, щодо доцільності перейменування яких точаться дискусії. Є тут й інтерактивні таблички. З одного боку розповідь про те, хто такі Кіров, Дзержинський і, звісно ж, Ленін, на честь яких масово називали вулиці за часів ес ер ес ер, та чому згадки про них не потрібні українцям. А на звороті прописані нові назви вулиць та інформація про важливість перейменування. Музейники запрошують усіх охочих відвідати виставку, а також закликають містян приносити до музею знайдені старі речі, наприклад, таблички з назвами вулиць. Якщо вони навіть не підійдуть для цієї експозиції, то обов'язково знадобляться для іншої. Виставка «Назва мова міста» працюватиме до кінця року у Музеї архітектури Запоріжжя за адресою вулиця Гоголя, шістдесят шість. Екскурсії проводяться щосуботи за попереднім записом. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.